Душа міста у семи тисячах світлин. івано франківськ отримав нову фотомозаїку. На ній зобразили залізничний вокзал, як своєрідні ворота Станиславова. Барвисте панно найбільше за усю історію. Його розмір 85 на 3,5 метри. Складність виготовлення, кажуть виконавці, була в тому, щоб опрацювати усі фото і забезпечити високу якість друку. Світлини івано франківці надіслали чимало, переглянули кожну. Та на колаж розмістили не усі, на те мали низку причин. Мусимо зробити якби Передивитися, тому що е, ну, все-таки деякі фотографії можуть бути, е, скажімо, не зовсім такі, що можуть. Ну, це не цензура, але разом з тим необхідно передивитися, бо прекрасно розумієте, що люди надсилають фотографії різної якості, різного вигляду. От і тому прийшлося трошки їх підрізати. У нас було близько порядка 11 тисяч фотографій. Ми частину використали які найкращі, опрацювали їх новенької мозаїки, каже голова молодіжного міського конкому Ірина Рабарська. Івано-Франківці чекали із нетерпінням, щоб її розмістити у середмісті. Сконструювали спеціальну тумбу. Фінансово посприяли підприємці та меценати. Втім, нині ініціатори побоюються за долю свого творіння, адже попередні колежі страждали від рук вандалів. Враховуючи те, що в нашій країні дуже такий час, коли зараз перебуває, і дось після революції відбулися дуже великі такі зміни і в свідомості багатьох громадян, ми б хотіли теж звернутися до всіх мешканців, щоб не нищили її, оскільки це роблються для мешканців міста. Тому потрібно дбайливо ставитися, оскільки ми хочемо рухатись до Європи, повинні бути якісь і певні європейські цінності. От тому і важливо, щоб всі з розумінням ставились, нанищили цю мозаїку. Сфотографуватись біля нової мозаїки мешканці та гості міста зможуть після завершення усіх монтажних робіт. Адже незвичний колаж кажуть ініціатори вже встиг стати родзинкою Івано-Франківська.